Є комплект ось такого обладнання. Маслостанція, двигун з насосом, фактично там розподільчий блок, два магнітних клапана, електромагнітні клапана в одну в другу сторону, двосторонній циліндр. Він у нас відкривається, закривається примусово. Двигун має півтора кіловата по чотириста вольтах. Зібрав таку схемку керування. І шкафчик у мене такий був. Значить, вмикаємо, вмикаємо е- і вверх-вниз. Ну, тобто відкривається і закривається наш циліндр. Шток циліндра сорок міліметрів в діаметрі, довжина і шток виходить, значить, у нас на шістдесят сантиметрів. І має таку основу двадцять, ну, двісті на двісті на сто сорок п'ять, щось таке. Товщина тут достатня. Товщина тут вісімнадцять, приблизно так. Два комплекти такого обладнання є.